Знаєте.
Пак мені вже п'ятдесят два роки, я Василя знаю ще від, я вже тут тридцять два роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми ще з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо. І... Так.
Е,
Пак я його знаю від, від дитинства, пак кілька в нього дітей було, три жони в нього були, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старий. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, сорок овець, по чотири корови і бики в нього були. Ваня, поть нас слухай, бо ти можеш, можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
та все ви...
Ваня, да, щось підскажи теж, бо ви б щось не забула. Бо я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав.
Ви казати.
Та то, ну, то.
Усьо, пак то, то, пак туй.
А зимою що він тут? Він тут був зимою?
А той зима у нього кінь був, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці, і худобі, і хліба. Усі запчасті на зиму би було що їсти, а майбіж їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по п'ять, літр молока, п'ять яєць, вип'є і косить до обіду. Берував, і знаєте, як косить, бере косить, це може махати сидять.
Може.
Бере косить у провал, а дгорі йде та оберта. За ним же не треба було обертати, бо він ж не оцінив, бо в нього ж було доста, та він любив. Так я що ще можу поздоровити? Так всім, кріпость, силу, коротше що, мечти ваші, які є,
Ось сюди, сюди. Можете, можете? Камеру. Камеру ще раз, ще раз.
здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і все.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви, ви скажіть гарно.
Давайте ще раз.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть щось, бо я може не...
Ви скажіть доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не каже своє вискаже.
Як сусіду.
Як ви, так як ви говорите.
Відчуваєте, ви нікого не слухайте.
Так, як сусіду ви
А...
Так.
сказали.
Так як ви
Добрий ранок, Іване, кажи, то й все.
От ви скажіть.
<laughs> Ну, так, зети сидять, я зуб'єте з панталіку, так що це не щастя мене на десь точно, Іване, то то може і через те, що свою не випекав сюди.
А ще раз скажіть доброго ранку.
<laughs>